Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто шість тисяч чотириста десять особин за добу одна тисяча чотириста шістдесят і поранено два мільйони вісімдесят дев'ять тисяч двісті тридцять песиголовців за добу чотири тисячі триста вісімдесят, танків дев'ять тисяч сто шістдесят дві одиниці за добу шість. Бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят одиниць за добу двадцять, артилерійських систем двадцять тисяч тридцять дев'ять одиниць за добу двадцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок чотири одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч вісімдесят вісім одиниць за добу двадцять п'ять, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч тридцять вісім одиниць за добу сімдесят сім, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!